У місті Андерсон, Сполучені Штати Америки, зараз проходить конференція міжнародної мережі міст Мішлен. У ній беруть участь очільники Кременчука, зокрема міський голова Віталій Малецький, а також його заступники Ольга Усанова та Руслан Проценко. На конференції представники таких країн, як Канада, Німеччина, Франція, Італія та інших, обговорюють важливі проблеми, які зараз постають перед громадами великих міст. Саме тому цей захід є вкрай важливим для подальшого розвитку Кременчука. Варто зазначити, що ми єдине місто з України, яке є учасником конференції. Наше місто долучилося до цієї ініціативи на запрошення міста-побратима з Франції Клермон-Ферран. Міський голова Віталій Малецький повідомив на сторінці у Фейсбук наступне. Маємо перші домовленості про допомогу, яка зміцнить енергонезалежність та енергоефективність Кременчука. Обговорили напрями роботи у гуманітарній сфері, зокрема допомогу переселенцям. У планах майбутні культурні та спортивні обміни між містами. Також очільник міста зауважив, що здійснює поїздку за власний кошт. Дякуємо посольству США в Україні та громадській організації Open World за сприяння і допомогу в організації поїздки. Міжнародна підтримка й допомога для нашої громади – одне з ключових завдань сьогодення. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.